Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас вечір, вийшла на город. Я надіюсь, я випустила попереднє відео, бо я його ще не знімала. Треба піти сісти, зняти. Чого в мене так довго не було, бо ніяк не налаштую себе. А на вечір вийшла ось, треба, треба щось робити. Та на щось відволікатися. Квіточки хризантема в бур'янах. Та тут весь город в бур'янах, але за ці дні ось ми наведемо тут лад. Хризантема також її треба посапати. Так повільно вона розпускається. Оце, оця, що була, вона так і квітує, а решта щось не показується. Є і новенька, ось тут рядочок ця, он та, яку я замовляла, і щось бачу, дві такі он розпускаються, наче жовтенька має бути, і там одна. Так що подивимося. А, комарі. Що і як. А я, знаєте, що вийшла зараз курочкам вирву якусь капустину таку поганеньку. Ну як, не саму капустину, а там є вон де пусто, без головки, я вже вирізала. Там в кінці гарна капуста, тут така погана. То будемо приступати наводити лад. Зняти треба сітку, все розбирати, бо город он там зарощий страшне. Він і так був зарощий, але ми думали, що цей тиждень раз-два переберемо, а воно у Бога інші плани. Так що йду зараз он з ящиком збирати перець. Думала, що я сьогодні помідори зберу. Ні, до помідорів я не дійшла. Надіюсь, вони будуть завтра. Із капусти треба щось робити. Коротше, є чим зайнятися. О, ось таку. Треба цей, бачите, я обрізала, а воно тут курочкам вирвати капустину. Так, в мене, дивіться, яка тут купка перчика є. Це тут Геракл і це, як його? Клаудіо. Такий гарний перець. Зараз зберу. Це я знімала, він тут на кубки в цей Фейсбук. Ще є щось збирати. Щось будемо закривати. Це ще зелений. Треба, напевно, піти взяти чимось його зрізати. Я думала, що йому тут капець зовсім буде, а ні. Він, так сказати, вистояв. Він трошки почав щось. Отак. Ох, і перчина. Зараз, напевно, піду візьму щось.
Щоб різати. Бо незручно так. Баклажани, що тут по баклажанам? Треба терміново їх зібрати, бо вони вже тут такі страшненькі. То будемо закривати. А ці ось і не чорніють, якісь такі. Коротше, страшненько, але, але врожай тут є, треба зібрати. А сьогодні врожай зібрала. Перчик ось цей, це я ще вам показувала. Геракл і Клаудіо, я точно не знаю, де який, але вони майже одинакові, отакі якісь квадратні. А це ось є такі, ну я вже рвала ж до цього ще. Це Леся. Така, така Леся, така гарна, така, такий гарний, гарненький перчик. Ну, він раніше вже дозрів, я його зривала. Ось такий. Я в цьому році білозірку наче не садила. Не пам'ятаю, що це таке схоже. Але не дуже багато його було. І Богдан перчик. Рвала його також, він такий хороший, то не знаю, завтра виберу. Та ось такий маленький, можливо, закрию на цей. Для фарширування якась баночка ще одна буде. А той переріжу ось такий, який є. Та закрию там такий маринований перець з медом, або замість меду можна брати цукор. Коротше, щось придумаємо. І баклажани також ящичок зібрала. Такі вони поганенькі, ну, не всі, але ось такі висять. Я не можу зрозуміти, що не так. Я їхала, вони такі були, і приїхала такі. Недозріли, чи, чи це щось, чи попеклися вони. Коротше, щось є. Будемо завтра щось робити, закривати, варити, консервувати.
Вже у нас наступний день. Вчора я от увечері щось там знімала. Сьогодні, що я, на кухні? У нас вже обід. Зараз будемо йти, напевно, на город прибирати, бо там і гарбузи, коротше, там ще роботи дуже багато. Треба сітку зняти, і ці помідори позбирати. А це зараз трошки консервацією займалася, то компот, то бурячок. Закриваю буряк на зиму, маринований, такий для салатів годиться. Знаєте, маленький такий, він не буде лежати в погребі, а, а в банках буде швиденько, раз-два. Бо інколи буває, знаєте, таке взимку хочеться, наприклад, шуби зробити салат, а так не хочеться довго то чекати, поки він звариться. Тож баночку відкрив і, і готово. Коротше, якщо є банки, можна закривати. Так, якась муха полетіла. Тож зараз посиджу, почекаю, та й підемо на город, будемо щось робити. Так, я сижу без чорної хустини, бо я знаю, різні є люди.
Що сказати? Не люблю я таке діло, не люблю я ту чорну хустку взагалі. Мені з нею тяжко, от, от тяжко в усіх сенсах. Я і з татом її довго не носила, ото перші дні і все. Взагалі я не забобонна, мені оці всякі забобони, ні-ні-ні. Але всередині, отут ніхто не знає, як важко, важко воно. Але в кожної людини є свій вибір, не хочу я її носити. Якось так. Ми взагалі отак, ну той, хто близько не знає, що ми з мамою дуже різні були. Вони більш з сестрою були схожі, і так схожі, і характером. Я пішла в татову лінію. У мене мама була така дуже і забобонна, і що люди скажуть. А мені геть все одно, що люди скажуть. Я оце, оце така я. Та чорна хустка вже нічого не змінить, не поверне людину. Ніяк. Носи її скільки хочеш, а все одно людини немає. Але що сьогодні сестра написала, що вона їй приснилася і вона посміхалася. Значить, їй там добре. І мені на серці якось так здається, що їй там добре. І ще до цього, як вона лежала в реанімації, мені приснився сон, що вона прийшла до мене, така в цю сукню одягнула і каже, дай мені цю помаду, губи намалювати, щоб я там була красива. Так що я надію, що їй там добре, бо тут, тут їй дуже важко було останні дні. Ще хочу вам сказати дякую за ваші коментарі, за співчуття. Я всі прочитала, в кожного своя історія. І читаючи коментарі, я згадувала маму, знаєте, через те, що вона дуже любила читати ваші коментарі. І я ще навіть їх не прочитала, вона не завжди, звісно, але коли там в неї виходило туди зайти в YouTube, вона читала і оце телефонує і каже, ти бачила? Ти бачила, що тобі люди писали, які ви молодці, які ви хазяйновиті, яка ти хазяйка, кажу, бачила. Мені незручно, наприклад, от коли мене дуже хвалять, я і себе ніяково якось почуваю, думаю, чого мені тільки хороші пишуть, <laughs> а як напишуть щось погане, так думаю, ага. Ну це таке, але їй дуже подобалося, що так люди пишуть. Ти бачила різні люди, ти там бачила, хтось написав і таке, прям, прям багато, кажу, бачила, ма, а тут, тут і їй написали такі коментарі. Так, чую, що автобус проїхав, буду я йти на калітку, зустрічати Євгена та будемо йти на город.